За останній рік було виконано шість трансплантацій нирки, одна трансплантація серця, і планується зараз, розглядається наступний місяць ще дві трансплантації нирки. У нас була родинна трансплантація, яку ми виконували з знайомим хлопчиком нашим, да, як ми вже кажемо, з Артемом. У нього була важка ситуація з функцією його нирок, він знаходився на терапії гемодіалізом. Так сталося, що з'явився донор, за аналізами якого органи донора підходили до Артема. На щастя, діти донора дали згоду на взяття органів, і одну з нирок ми пересадили Артему. Можна дуже радіти тому, що вона працює ефективно.
Коли стоїть вибір – операція чи діаліз, пересадка – це завжди порятунок. Людина отримує більшу мобільність. Тепер мій син може зустрічатися з друзями, займатися улюбленою справою. Звичайно, потрібно приймати ліки, але це набагато легше, ніж їхати через все місто в лікарню. В умовах війни не знаєш, що буде завтра, а ти прив'язаний до медзакладу. Адже пропуск гемодіалізу – це, по суті, смерть.
Вже цієї зими я планую поїхати до Швейцарії та піднятися в гори.
Артем відмовився від терапії гемодіалізом. Зараз ми товаришуємо, дуже раді зустрічі, все добре. Я, я сподіваюся, що він веде повноцінне, нормальне життя.